Вітаю! Сьогодні у нас є двадцять шосте липня. Погода така літня, спекотно, але вологи, вологи є достатньо. Перепадають дощики, вчора був. Ну а тепло і волога сприяє росту грибів. Гриби є, попадаються, можна назбирати. Йду сьогодні, подивлюся, що є на своїх грибних місцях. Все, що буде, вам покажу. Цікавого перегляду. Так то є. Приходиш на свої старі місця, а тут на тебе чекає ось така краса. Що за гриб? Та що там? Та просто краса така, ух. М-м-м, що за якість? Гриб великий, молодий, моцний такий. М-м, краса. І тут він не один, а тут є. Ой, який брат його. М-м. Найк там щось копає. Такі делікатні гриби. Просто казкові. М-м, такий файний початок. М, то ще не все. Ще один. М, така сімейка. Класні такі. Чудові. Йдемо далі. І такий. Це на цьому ж таки місці. Ага. Чудовий. Ще один є. Такий файненький молодий грибок. О, там далі ще бачу. О, то ще тут є.
Ну такий сьогодні обнадійливий початок. Йдемо далі. Ну який чудовий. Ну, то є ще. Я не побачив. Ногу зачепив. Він не один. О, такий колобочок. Такий з темненьку шапочку. Але гриб молоденький. Чудовий. Йдемо далі. Ось є ще один. Пихтить. Ну, щось йому так шапочку поламало. Але гриб чистенький, як бачите. Добре. Я не побачив, ще тут один є. Грибів взагалі є більше прихованих у листю є, які непомітні. Збирати вже такі гриби, які підросли, показались з листя. Ось. Шапочка відламалась. Гриби підростають, самі показуються з листя. Бо коли ти грябаєш, ти порушуєш під листям їхній мікроклімат, грибниця засихає і гриби перестають рости. Тому не треба вискубувати тих молоденьких грибів. Нехай собі підростають.
Ось тут приклад. Це Найк. Тут свої мітки робив. І так розгріб. І ось бачите, о, грибок. Так і є і люди, які ходять, збирають гриби, грябають листочки. Ну, такі гриби збирати, ну, та як горіх лісовий. Що ти тут назбираєш? А ти порушуєш. Ти не скільки грибів збереш, а скільки ти порушиш. Це ж вже засихає, і тут ця грибниця, вона засохне, і гриби просто перестануть рости. Ну, але це таке. Тварини не розуміють, але люди могли б на це звертати увагу. Такий колобочок. Біля нього такий манюня. А ще один. О. Такі малі, але вже ну, ті най залишаються. Такі файні колобочки. То є ще тут. І так вам скажу, від року в рік приходиш на ті самі місця, а гриби ростуть такими сімейками. Краса. О, ну це найка робота зачепив. А тут є ще один. Такий чудовий молодий. Ага.
Такий більш спілий. Отут є ще ось. Він так ріс, щось йому там заважало. Він такий доста великий. Але його тут. Угу. Я не дуже люблю такі гриби, як попадають, їх дуже важко обчищати. Такий. Такий файний. О, там є ще один. Ще такий, ух, як тріснув колобочок. То є ще один. Такий прихований, але я його побачив. Угу. Така сімейка. Вже як попадаєш, то він тут не один. Ой, шапочка відірвалася. Бачите, біленький. О, там ще бачу. О, такий, але тут певно, певно якась тварина ногу зачепила. М, такий грибок. Угу. Такий симпатюля. Файний такий. О, то він тут не один. Ось. Видно, грибничка. Вона там залишається. Нема чого переживати. Просто її прикрили все. Ось так само. Грибничка там є. Все, просто прикрили. Все. Ой, гриби ростуть. Від року у рік на одних і тих самих місцях. Краса така. М.
Такі як сувеніри, як намальовані. Такі. Така ще сімейка. І хлопчик. О. Такий файний. Чудовий. Козарики такими групами ростуть. Такі, яким рядочком козарики. Ось. Тут. Тут. Такі просто кубки файних козариків. Найк сьогодні чемний. Будемо йти додому. Походили ми десь так своїми грибними місцями півтори годинки. Є у нас ось такий результат. Це самі білі гриби. Е, бачив ще козариків, але, як то кажуть, тепер перебірливий. Збирав самі білі, нема потреби. У лісі дуже спекотно, то, то будемо йти додому. Вам дякую за перегляд, що зі мною. Всім миру, здоров'я, добра. Ми з Найком додому. До зустрічі. Бережіть природу. Їжачок прям під вуликом спить. Не треба далеко йому йти.